Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ручку від виробника Hoppe. Це відомий німецький виробник. Модель називається New York. Має от таку конфігурацію ручка. Доволі зручна. Тут є виступи під пальці, тому в руці її тримати зручно. Сам дизайн, як по мені, то він зручний як для жіночої, так і для чоловічої руки. Тобто тут вона потоншена і це буде комфортно, бо є багато широких ручок, вони жінкам не дуже зручно відкривати. Кольори є різні у нас. Ручка представлена в кольорах, це от ми розглядаємо білий, а взагалі це срібло, натуральний алюміній, це бронза, дуже цікавий колір, чорний, антрацит, тобто можна підібрати. Детальніше можна подивитися фото і креслення у нас на сайті winkey.org.ua. Що по самій ручці? Тобто вона має всередині механізм протизламний. Система називається Secustik, вона запобігає відкриванню вікна ззовні. Тобто це така вже пасивна безпека. Також цікавий момент, що у нас варіативний штифт, тобто сам штифт він у нас утоплюється в ручку, ховається, і це великий плюс, тому що не потрібно підрізати штифт під ту чи іншу монтажну ширину. Просто ви монтуєте ручку, затягуєте гвинти, і вона автоматично підлаштується. В комплекті є два типи гвинтів для меншої монтажної і для більшої монтажної ширини вікна. Ну, розеточка легко відкривається, сама розетка пластикова, але ручка надійна, алюмінієва. Переглянути даний товар можна за посиланням, яке буде вказано в кінці цього відео.